Всім привіт, друзі! Це відео ведеться з Польщі. А тепер я знаходжусь в кам'яному лісі. Останнє, двадцять перше відео. Це дисципліна. Сьогодні відео буде не на якусь конкретну тему, а підсумок тих двадцяти відео, яких я знімав. Ідея цих зйомок була в тому, що я хотів дисципліну розвинути. Розвернувся. Всьо. Йшов далі в ліс, але тут же вузько, моя рама просто ледь пролазить. Ну, ще раз трохи. Боже, які складки. Дисципліна. Це все робилось заради дисципліни. двадцять один день поспіль я це все робив тільки заради того, щоб розвинути. Да куди ще більше, вона ж і так в мене розвинута, скаже моя мама, яка дивувалась мені, що я ходив на турніки навіть в дощ і в сніг. Це одне з хобі. Давати собі виклики і перевіряти себе, чи зможу я це пройти. Хоча часто доходить до того, що мені вже надоїдає проходити цей виклик, але я продовжую це робити, бо сказав же ж, сказав. Так що далі, після цього експерименту? Відео будуть зніматися рідше. Ідея, якою я горю, це знімати шортс відео, як знімає оця дівчина.
If you want your man to treat you like a queen, you gotta treat your man like a king.
Вона робить це на тему допомоги хлопцям, щоб зробити з них джентльменами в очах дівчини. Я хочу взяти з неї приклад і теж знімати шортс. Чи буде це на постійній основі суто одні шортс? Ні, звичайно. Молодь на блоках ходить і заважає. Ну що ж ти зробиш? Блін, а я думав, буду більш багатослівним. Не вийшло. Значить, треба закривати це відео на цих словах. Експеримент завершено. Правда? Здорово. Заважають тут всякі малявки. Значить так, роблю висновки. Спокою в цьому кам'яному лісі немає. Я уматую, умотав, але при цьому і тема закінчилася. Я й сам не знаю, що далі буду знімати. Тому просто скажу вам щасливо. Всього вам найкращого.